Через те, що постійно вимикають світло, в попиті тепер електрогенератори та різні альтернативні джерела електроенергії. Якщо не знати правила використання і техніку безпеки, то ці джерела можуть зробити так, що у вашій домівці буде пожежа. Тому ми з цього приводу запросили Андрія Коваля, провідного інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій по Вінницькій міській територіальній громаді. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго ранку, пане Андрій. Відразу перше питання, яке анонсувала вже Тетяна, це те, що дійсно зараз дуже часті регулярні, планові і непланові екстрені якісь відключення електроенергії. Про що в такі моменти перш за все потрібно пам'ятати?
Ну, дивіться, наразі якби Державна служба надзвичайних ситуацій рекомендує людям дивитися на графіки планових відключень. Тобто вони так, там повідомляють, що бувають відхилення можливі, але потрібно орієнтуватися на те, що ми маємо наразі перед самим відключенням, тобто якби ми рекомендуємо, тобто так само вимикати всі пристрої з розеток для того, щоб навіть те саме відключення не пошкодило електроприлад. Також зарядити по максимуму всі свої там пристрої, якими ви користуєтеся, можливо, ті самі павербанки зарядити. Після самого відключення світла, тобто, якби так, якщо вже не встигли вимкнути всю техніку до самого відключення, після того, як світло вже вимкнули, то потрібно вимкнути всі електроприлади з розеток для того, щоб коли буде включення знову до мережі, щоб ці пристрої не зазнали якихось там ушкоджень. Так само для збереження, наприклад, елементарно ті самі холодильники, які знаходяться в кожній квартирі, потрібно по мінімуму їх відчиняти для того, щоб зберігати ту саме температуру самого холодильника і, в принципі, таке в загальному коротенько все.
Угу. А ось дивіться, зараз електрогенератори набирають дуже великого попиту, особливо малі бізнеси, середні, великі. На вулиці, коли вимикають світло, гудять повсюди. Саме на що потрібно звертати увагу під час розміщення такого генератора?
Дивіться, наразі за рекомендацією нашої служби, самі генератори, якщо ми вже використовуємо там бензин або дизель, там немає різниці, то по-перше, в самих квартирах якби не рекомендується їх взагалі встановлювати. Люди там буває встановлюють на балконах, десь там на покрівлі, ще щось типу такого. Це категорично забороняється, це дійсно є небезпечним якби для самого, ну, для життя і здоров'я самих людей і мешканців, наприклад, цього будинку. Тобто рекомендації ДСНС йдуть про те, що мають бути дотримані протипожежні розриви, тобто відстань самого розміщення генератора має бути на відстані там не менше 6 метрів від будівлі, від і вікон, дверей і таке інше. Тобто по самому розміщенню, тобто бажано його закріпити, можливо, там так, щоб він там не, щоб він просто, да, не перевернувся, не переміщувався, знаходився, в принципі, на безпечній відстані.
Не перевернувся.
По користуванню самим генератором, в принципі, із таких як рекомендацій, про те, що, наприклад, там дозаправка тим самим паливом здійснюється після того, як генератор повністю вимкнули.
Угу.
Тобто навіть не просто вимкнули, а потрібно ще, наприклад, там зачекати, ну, орієнтовно хвилин 30, для того, щоб залити це паливо і відновити роботу генератора.
Так само в жодному разі не потрібно доливати паливо під час роботи самого генератора. І так само користуватися, по-перше, тобто це найелементарніше, інструкцію від виробника цього генератора. Вона йде, в принципі, до кожного генератора. Тобто, і так само ще як така вже як рекомендація, не реклама, а рекомендація, що купувати генератори тільки, наприклад, у представників, які здійснюють їхній продаж. Іменно офіційний, тобто з документами, які вам там надають, на, можливо, там паспорт, інструкція і все це інше.
Угу.
Для того, щоб розуміти, чим ви користуєтеся і чи воно дійсно є безпечне. Бо та сама якась там збірка, так само може бути якась там неякісна або щось типу такого.
Що може статися ось ці моменти, дійсно, якщо неякісний генератор чи якесь неправильне з ним поводження, найгірший варіант і його наслідки?
Дивіться, в принципі, як наслідки того, наприклад, якщо ми беремо, що люди заливають паливо, наприклад, під час роботи самого генератора, тобто він працюючий, тобто там іде ж двигун внутрішнього згорання, тобто може бути десь по необачності людина може трішки десь там розлити. Може відбутися безпосередньо загорання і перекидання так само на людину того самого полум'я відкритого. Тобто в подальшому це може спричинити той самий вибух того самого генератора і з подальшим горінням, наприклад, в тому місці, де він розміщується. Навіть якщо це вулиця, ви можете взяти собі, якби от тих от таких ушкоджень тілесних, ну, опіків, грубо кажучи.
А що, якщо раптом генератор загорівся, який алгоритм дії, розкажіть, будь ласка?
Так, дивіться, встановлюючи генератор, наприклад, у себе там біля домівки або якогось там підприємства, магазина, будь-що, тобто потрібно подбати про забезпечення, от, наприклад, цієї самої території первинними засобами пожежогасіння.
Угу.
Тобто це, як мінімум, це можуть бути якісь там ящики з піском, вогнегасники, там одіяло протипожежне, яким це можна все накрити і провести ліквідацію тої самої такої невеличкої пожежі. В першу чергу, тобто, ну, потрібно зрозуміти, що ми його вимикаємо від мережі, це в першу чергу, тобто ми вимикаємо, і тоді можемо приступати, в принципі, до гасіння тої самої пожежі. Тобто вогнегасник має бути 100%.
Який саме вогнегасник? Бо вони є різні.
Дивіться. Так, краще використовувати порошковий вогнегасник, тобто 5-літрового вогнегасника, можливо, 9-літрового, як там кому краще. Тобто має бути, да, від потужності генератора так само, так.
Ну, в залежності, напевно, потужності генератора і його розмірів.
І, ну, це ми говоримо про невеличкі, такі, там, які там йдуть там, 3 кВт, 5 кВт.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо більш потужні, то там потрібно забезпечити вже трішки більшу кількість первинних засобів пожежогасіння, для того, щоб можливу пожежу можна було ліквідувати відразу.
Ну, знаєте, якщо раптом ось утворюється пожежа, завжди паніка в людей і не завжди там є реально цей пісок. Зараз ми вже будемо знати про це, чи вогнегасник, да?
Вогнегасник.
Чи можна водою, до прикладу, заливати?
Чим не можна? Давайте так запитаємо.
Да, чим не можна.
Да, дивіться, водою не потрібно його заливати. По-перше, там є паливно-мастильні матеріали, які можуть розтікатися і будуть ще більше поширювати цю саму пожежу.
Угу.
Тобто в деяких випадках там окремих воно може допомогти, але в більшості випадків, тобто ті паливно-мастильні матеріали, тобто вони можуть навпаки, тільки, грубо кажучи, так от розлитися, і пожежа може поширюватися. І так само перекиданням, наприклад, там на, ну, в принципі, на тіло людини, яка пробувала здійснити цю пожежу, ну, гасіння пожежі.
Чи знову ж таки на приміщення, на житлову зону?
Так. Так, ми говоримо тільки за територію, якусь прибудинкову, можливо, або, ну, на вулиці.
Угу.
Скажіть, будь ласка, також, які є заборони щодо використання? Знаєте, наші люди можуть там в маленькі генератори застромити там 100-500 подовжувачів, і в них багато приладів. Що забороняється у використанні електрогенератора?
Дивіться, в принципі, при кожному нашому якби спілкуванні ми з людьми, ми проводимо профілактичні відпрацювання, такі якби з людьми спілкуємося. Зараз так само, що опалювальний сезон, тобто з ними спілкуємося і пояснюємо, наприклад, за генератори. В цілому, саме основне, щоб, наприклад, ті самі якісь там подовжувачі, якщо ви використовуєте, то там має бути справна вся ізоляція, вона має бути ціла, без пошкоджень, там ніякої ізоленти взагалі. Тобто людина може зекономити тих 300 гривень, але от може спричинити виникнення пожежі. Тобто, по-перше, потрібно перевірити справність самої ізоляції, наприклад, на тих подовжувачах або навіть, грубо кажучи, тих самих електроприладах, які будуть використовуватися. Тому що якби мережа – це не стандартна, тобто генератор використовується, тобто там так само можуть бути якісь там невеличкі перепади. Перевірити всі, в принципі, електроприлади, подовжувачі, так само всі з'єднання, які йдуть до генератора і, можливо, до підключення до самої мережі, вже від генератора до мережі перевірити повністю. Тобто, як рекомендація така, що, наприклад, якщо є можливість, тому що люди самі бувають, що так пробують, да, вони підключають самотужки, запросити кваліфікованого електрика. Тобто це не є якоюсь великою проблемою. Зараз, якби, так, це зараз буде в попиті, але людина кваліфікована, вона прийде, піддивиться на саме підключення, тобто вона, можливо, зможе щось порекомендувати і вказати, можливо, на якісь там помилки при підключенні.
Клас, да, і убезпечити так себе. Розкажіть, будь ласка, чи потрібно мати дозвіл від когось, аби встановити ось такий генератор?
І від ДСНС в тому числі обов'язково.
Да.
Дивіться, наразі від ДСНС як такого дозволу ніхто не отримує, тобто він нічим не передбачений. Від нас просто якби загальні йдуть рекомендації. Ті, що кожного, ну, в принципі, систематично висвітлюються на наших офіційних виданнях, так само і в будь-яких Instagram, там Фейсбук, офіційний сайт нашого головного управління. Тобто постійно ми поновлюємо цю інформацію для того, щоб люди могли ознайомитися, тобто загальні вимоги по встановленню і використанню генераторів.
Також зараз українці використовують різноманітні такі альтернативні засоби джерел саме енергії. Це акумулятори автомобільні, ми знаємо, це різноманітні, знаєте, ось ці мобільні газові плити, горілки.
Плити.
Який алгоритм дій використання саме з ними?
Дивіться, якби наша служба надає в загальному, що рекомендаційні, більше такі там якби поради. Грубо кажучи, людям якби заборонити це зробити ніхто не зможе. Але ми от своїми якби діями Пробуємо допомогти людині от зрозуміти про небезпеку саме цього встановлення. Тобто все, що зроблено якби самотужки, це дуже чудово, це креатив, все це інше, але це являється воно більш небезпечне. Тобто, все ж таки краще купити те, що є дійсно сертифіковане, яке продається в загальному доступі, тобто, тому що виникають постійно проблеми з, наприклад, тим самим підключенням. Хтось там включає дуже багато споживачів, не розраховує, наприклад, той саме вольтаж того самого пристрою, акумулятора, будь-чого якогось там, що генерує цю саму енергію. Тому краще, ну, якби від нас рекомендація не використовувати такі пристрої, а купувати сертифіковане, в принципі, все обладнання для використання. Це збереже ваше життя, здоров'я і буде
Але
Майно, в тому числі, напевно.
набагато краще. Да.
так, якщо давайте зупинимося детальніше на цих газових балонах, які встановлюються, маленькі газові балони, встановлюються спеціально в туристичні такі плитки. Як з ними поводитися, тому що вже неодноразово по всій території України ми могли бачити, коли ці балони вибухали, на жаль.
Вибухає, так.
Так. Знову ж таки, повертаємося до того, що це має бути придбано тільки в нормальному магазині, там, де дійсно є документи, наприклад, на цей пристрій, що він зібраний відповідно до якихось стандартів. Той самий балон потрібно підключати, тобто перевіряти саме з'єднання. Тобто подивитися, чи там, наприклад, там не пропускає якогось газу, чи він там щільно, щільно укладений і немає ніяких проблем з використанням. Так само, чи йде якби, грубо кажучи, якби от рівномірна подача того самого газу.
Угу.
Якщо, в принципі, йде, то есть, але все ж таки ми беремо до уваги те, що якби це пристрій, в принципі, більш такого як туристичного характеру. Тобто, да, і зовнішнього використання, так, тобто вже якби в приміщеннях його не бажано використовувати.
І зовнішнє використання десь в польових умовах, а не...
Тобто краще, так, дійсно, як він для цього предназначений, використовувати його більше в туристичному плані, такому, що десь за межами, наприклад, будинку, тому що вони, ну, дійсно, вони є трохи от вибухонебезпечними, якби такими.
Угу.
Тобто,
Це гарна нагода, знаєш, можна організувати такий вечірній якийсь чи обідній пікнічок у себе під під'їздом, наприклад.
Особливо зараз, коли мінус 10, мінус 9 морозу, <laughs> пікнік саме те.
І погрівся тепленько, чайку заварив, і в безпеці головне.
Так, дякуємо вам за те, що ви нас також проінструктували і наших телеглядачів. Треба бути обачними, ми про це пам'ятаємо, техніку безпеки з вами робимо і правильно користуємося генераторами і різними альтернативними джерелами енергії. Отож, нагадаємо, що у нашій студії був Андрій Коваль, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій по всій Вінницькій міській територіальній громаді.